Блін, він там же стоїть. Я під себе молік кинув.
Ого, Саня, ти прямо згорів.
Knock.
Да. Я,
І ще один.
Ігор, там ще один зараз прийде.
блядь, вбив себе моліком.
Ще один.
І ще один knock.
Ого, ти вбив команду, мені здається.
І ще біжу. Біжать. Ще один knock.
Пець дає Гоша. Саня, ти так згорів смішно.
Я думав йому молік кинуть, поняв, а він мене нокнув, і я під себе молік скинув. Я не спав сутки взагалі, я за сутки поспав там 3 години. Мої рішення не дуже раціональні зараз.
А бляха, дайте звук. Все.
Заход.
Один knock.
Та блядь. Ой-ой-ой-ой-ой, ти розбив просто на колені.
О! Ду-ду-ду!
Поприсідай на нього трупу.
<laughs> На нього трупу. Нікого не бачу.
Блін, не перелетів я тису. А якщо я в воду отсюда прыгну, я разобьюсь?
<clears throat> Да не надо. Бляха.
Интересно ж.
Тут жити нам дають, а ти не хочеш.
А там сильно...
Глибоко, да? От.
Не, ну розбився, полетели.
<laughs> Так нащо нам туди, нам зона вздовж моста з Глеб.
Нам в зону, а ми в зону. Да ось в зона, ось сюди нам треба йти.
Та ти задовбав. Я купатися не хотів.
За мною.
Бляха, я не долечу! А, ні, нормально.
Боже, яке ти дебільне. Треба було пригати там, де я. Я ж подивився вниз, коли стрибав.
Я поняв.
А як ти пригнув на камінь? Ти міг здохнути.
Да, я і ледь не здох.
Дуже жаль.
Медичний набір.
Біжи!
Ага. Вітаю, друзі, у новому відео. Оскільки Call of Duty трошки хворіє, я змушений спробувати пограти в інші ігри. Тому сьогодні вас чекає PUBG. Мабуть, для більшості з вас це вже не гра, а просто <laughs> історична пам'ятка, але для мене це батько королівських битв. Так, вона повільна, так, вона желейна, там трошечки бракує гравітації, але у цій грі є свій ізюм. А ізюм цей ховається у хардкорі та балансі. Тому, на мою особисту думку, досвід у PUBG – це безцінний досвід для будь-якого батл роялю. Контроль зони, позиціонка – це все дійсно йде від PUBG. А ось для мене, той, хто прийшов з Warzone у PUBG, мені досить складно. Тому вас чекає каточка, ну, не на мало фрагів, але й не набагато. Така дуже цікавенька, весела, і для мене це крутий досвід, і, мабуть, я продовжу грати у PUBG. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікавенько подивитися, послухати. Тому, друзі, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь обов'язково на канал. Я тут стрімлю, тут відосики, буду намагатися робити частіше. Величезне дякую спонсорам цього каналу. Особливо дуже дякую Владу Паніці та Джордану. Влад, ти взагалі генеральний спонсор цього каналу, неймовірно тобі дякую.
Також окремо дякую Ромчику та Дімасіку. Друзі, ви всі-всі, ви найкращі. Погнали до відео. Вони на сцені. Так, я з тапалкою. Ну го, можемо спробувати. Їх наче два.
Ну, я ще далеко, почекайте. 3 секунди дайте мені.
Глеб, ти перший.
Раз.
Да, Глеб, іди вскривай, а ми підтягнемося. Скривай сюрстрьоминг смердючий.
Оно.
Дуже наваляшений.
На мої. Я пойду.
Нок.
Там два, там три.
З'їв.
Там ще ось, на моїй точці, на моїй. От сюди біжить, от сюди біжить.
Перезарядка.
Отам.
А він наліво, да, здвигається?
На оранжевий, на оранжевий.
Угу.
Нок. Отут.
Да, отам на моїй точці був.
Оце ж він, наверное, і є.
Девочка, чи хто?
Добийте, Сань.
Ну, повзає, значить, ще є один.
Nice. Да-да-да.
Поїхав.
Ах, ти ж сказав, що з Глебом поїдеш.
Я з Глебом не поїду, сказав.
А.
Він мене вже покатав сьогодні.
То ти просто не слухав мене, я був лампа.
Ага.
<laughs> Ага, нифіга собі. Як в форсажі, диви, виділується. А ну фак йому тикнуть, можна як олдскульщики.
Він нам ще монітор факт показував стопудов.
Ну, я ж кажу, що а де тут факт тикнуть?
А. То тип на даху стоїть.
Да.
О, що прилетів.
Отут. Отут.
Наче так був тип.
А, гранат нема, кайф.
Ну, я молік можу дати.
Мотик, мотик, так.
Я тільки підбігав, Глеб.
О, да, о, давай, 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 давай.
Де?
Помоги, да, вот там в дыму, в дыму.
Один нок. Отут.
Бля.
Ще один, на голубій мітці.
На дереві били? А, блін, Сань, далеко по вулиці ще один.
За деревом. За деревом ще.
А, ми розмінялись, чи що? Да, ми розмінялись, я нокнутий, Сань. Як тобі паб, є відчуття жалейності, інерції персонажа в грі мені це саме більше не подобається.
Це де? Да, желейний це жесть.
Да, жалейність прям. Але вона
Блін,
Заберіть мій потім цей жетон.
зі своїм ізюмом.
я стріляти не вмію взагалі в цій грі.
Я там так зажимав, що воно все летіло в воздух.
Мені теж важко стріляти.
Ні, там попав, під кінець ти попав тут.
Сань, ти бігаєш піді мною?
Не забудьте між.
Так.
А, навірно, вже між.
Я коцнув на жовтій мітці. Отут. <gasps> Knock. Отут. А, граната, граната! Сань? А, фух.
А я бачу, куди вона впала.
А звідки закинули?
А граната класно глушить тут.
Десь звідти ще закинули.
Капзда. О, під нами топає, Сань.
У мене тільки флешка є.
Залетіла граната, граната. Я його обходжу. Він прибігає, Сань. Срака, як з цього стріляти?
Сань, жилетку возьми третю.
Та, почекай, ні.
Зліва.
Зайшов у будинок. Я за ним.
Ой, хорош, Саня.
Knock?
Ну це вже вбив повністю.
Ні? Фух, nice.
Це вже на кодовських рефлексах.
Це... Прям...
Очманіть, тут два встали, прикиньте.
Возьми, Саню, це ящик ззаду, жетончик мій тут.
Прикинь, Сань, заходжу, ось вони тут сидять.
Вони цілувалися, ти їм помішав.
Да.
Буде займати зону.
Я пішов, Гош.
Вони там крутяться, вони можуть крутитися.
Ми можемо покемперити цю херню, чуєш?
Машина, машина.
Їдуть сюди, їдуть воскрешать.
Я засів.
Вони з твоєї сторони їдуть.
Їх четверо. Що це таке?
Одного knock.
Скора помощь, боже.
Ні, то мороженщика ця.
Добив.
Саня.
Я не вмію стріляти з цієї говна, блін, це жесть.
Саня стріляв одиночним, і Гоша такий добив. Да, це жорстко.
В зону треба.
Я цілюсь в груди, поняв, а треба по яйцям стріляти. Опа, справа. Це вже по нас ідуть.
О, воно не два. Ось. А, боляче.
По мені влучили.
Мені теж. Хилюсь.
Пацани.
Жовта мітка. Бляха.
Ой, жовта?
Оно.
Гош, є дим?
Ні.
Блять, хоч би мені не дали в шапку. Ой, блядь.
Тупо за жовтою. Жовта мітка дерева, він хилиться, я йому дав хід. Я трошки зміню позицію.
Він справа під капотом сидить.
Поняв, поняв. По мені ш'ють.
Ой, і мене ш'ють.
Ідіть до мене, до речі, тут норм позиція.
Пали.
Глебушки нашили. Вони дістають і тут, короче.
Угу.
Дайте мені хілку одну, бінти і якусь ружбайку любу.
Глеб.
І патрони, і патрони.
Це не неси.
Держи, держи.
Оце teamwork, ёпта.
Піднести тебе туди, де стріляєш, чи ні?
<laughs> Оно вони. Одного добив. Один за бусиком виїхав.
Блін, а що мені? 7 патронів у мене, ёб твою мать, блін. Ну я на одиночки перехожу.
Тобто 7 патронів.
В смислі 7 патронів?
7 патронів.
Глеб, я тобі кинув там 50.
Так тобі до чого треба?
А сімерки, мені 7,62 треба.
Так ось вони валяються.
Ти заманав. Підбери! Це п'ятерочки.
Там купа сімок валяється.
Очманів вже до кінця. О, у нас поруч, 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 поруч.
А, ні, то кинуто тими тільки. Ага.
А заберіть дві аптеки, пацани, і патрони, заберіть, бо мені не влазить.
Да нема вже куди.
Оно, бачу, бачу, бачу.
Та у вас... Хрен.
Жовта мітка.
Він дуже далеко, чувак. Я не наближений вода.
Нок.
Хорош.
Поїдай.
Є.
Справа, Гош, десь б'ють справа.
Так.
Де машину ми відмічали, десь з цієї сторони.
Пошли в зону, пацани, зона, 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 зона.
Да, пішли. Хоча ні, Глеб, не поспішай. У нас дуже перевага хороша.
Чувак, зона остання.
Забийтесь енергетиками, Гош, напийся.
Отут типи на моїй
Де? Мітка
Щас.
точці.
Фіолетова?
Та
Ні.
А в натурі.
помаранчева, отам дво.
Ні-ні-ні, помаранчева, помаранчева.
Дав хід.
Та помаранчева, Гош, кинь
Ось,
Помаранчева, я по вам даю.
його. А.
та отам, отам, а там двоє.
Два, один побіг. Один туди побіг.
Да.
Один всередину.
А тут в соломі залишився один.
Ні, в ангар він зайшов.
Я хер його знає, де він.
Зайшов, зайшов, Глеб, от сюди. А один кудись от туди побіг. Жовта.
Да, жовта двоє побігло. Ох ти, хто ти стріляє, звідки?
Під ангар, під ангар, Глеб.
Блять, ну ёб твою мать.
Нок.
Мене нокнули. Мене нокнули, я не знаю звідки.
Я нокнув його. Та собака. Вбив.
Та не рухайся.
Зона зараз буде йти через 40 секунд, Ігор, давай, зона йде, Ігор, йди до нас.
Біжу, біжу.
Ать. Він не прострілює. Глеб, сиди за... Так і сиди!
Поруч, отут, Сань, отут. Жовта мітка.
Я тебе Так, пацани, це спасибо.
Мене хтось ще.
Я все.
Бляха.
Аню.
Та бляха.
Жесть, оце попали просто. Я казав, треба бігти сразу. Перевага, блядь, тут перевага у зони. Ох, Ігор, конечно. Що ти там уже настрілять навчився трошки?
9.
О, ніхера собі, це коли я сказав, що ти одного вбив, ти сразу.
<laughs> Блін.